І так, пані та панове, я вас вітаю. Значить, перед вами два джойстика, точніше один джойстик. Цей джойстик я пізніше відкрию. І зараз ми будемо, я буду його показувати, як він працює в симуляторі, як він виглядає. І, ну, тобто, це, це таке відео-демонстрація. Ось, поки запускається симулятор, давайте я вам покажу, що тут цікавого. Значить, тут зроблена, надрукована на три де принтері спеціально під нього коробочка. Вона доволі тоненька, просвічується, але свої функції робить. Сюди пилюка не попадає, і я думаю, що плюс-мінус, е, ну, співвідношення вартості до якості тут нормальне. Так, зразу я зауважу, що всі кнопочки працюють тут як звичайний джойстик. Всі ці кнопочки відображаються вони в симуляторі нормально. Проте, е, оці дві лампочки, вони йдуть окремим шнурком. Як ви бачите, тут у мене йде отакий шнурок, і він підключається в мене до іншого джойстика. Тобто тут не ю ес бі вихід, а просто до іншого джойстика. Тому що тратити, витрачати плату для цих двох лампочок мені, мені було жалко. Проте у вас, у вашому випадку, тут буде йти звичайний ю ес бі кабель. Тобто тут буде два ю ес бі кабеля. Один, щоб працювали ці дві лампочки, інший, щоб працювала ося вся клавіатура. Зараз я з вами в прямому ефірі, можна так сказати, ми його підключимо. Значить, підключати ми будемо за допомогою ось такої штуки. Можна просто його вставити в ейч ді ем ай. Давайте я покажу, що тут є. Отут два оцих довгих проводка. Це у нас йде ейч ді ем ай кабель, ось він, та кабель живлення екранчика п'ять вольт. Тобто ми це маємо просто вставити в, в комп'ютер. Наприклад, у мене ейч ді ем ай кабель зайнят монітором, монітором, який ви бачите на задньому плані зараз. Тому я буду використовувати такий перехідник з Type-C у комп'ютер. Тому я вставляю сюди, я не знаю, чи вам видно чи ні. Тут давайте я розв'яжу.
Тут ставив Type-C, тут в кабель живлення. І зараз я це під'єднаю до комп'ютера. У свою чергу на комп'ютері я зараз включу, щоб вам було видно, е- параметри екрану. Бачите, у мене зараз підключено два екрани. Зараз я підключу це, цю штуку до Type-C виходу, і у нас з'явиться з вами нова опція. І екранчик має запрацювати. Так, все, я підключив. Бачите, no signal перевернуте. Зараз розкажу, чому тут воно перевернуте. О, вже не перевернуте. Дивіться, тут в налаштуваннях, значить, я листаю вниз. Треба вибрати цей екранчик. Налаштування можна зробити, ну, які хочете. Ну, я б зробив, мені здається, що під налаштуванням цим, що зараз вибраний, воно е, нормально виглядає. Так, і тут, дивіться, у цього екранчика є плюси і мінуси. Плюси, що він дешевий і що він маленький. Це дуже великі плюси. Плюс він працює від ейч ді ем ай. Проте, е, мінус — це кут огляду. Як ви бачите, з однієї сторони у нього просто дуже поганий кут огляду, всі кольори міняються. За замовчуванням, е, значить, цей екранчик має ось так от виглядати, тобто його погано видно з цієї сторони. Проте, так, я, так як я ставлю справа від мене цей комп'ютер, то я його перевернув там, і через це треба отут от у налаштуваннях монітора просто не просто альбо, альбомна, отак от за замовчуванням робити, бачите, вона перевернута картинка, а треба робити альбомна і вибирати тут перевернута. Так, це щось книжне перевер... альбомна перевернута мені треба. Зберегти. Все, гарна роздільна здатність. Так, ми підключили, тепер давайте підключимо наш джойстик. Для цього у мене є підготовлений отакий удлинитель звичайний, ю ес бі до ю ес бі. Я вставляю. І давайте подивимося, що в устройствах і принтерах. У нас з'явився пристрій M C D U by kazuar. Він вже загрузився. І, як ви бачите, кнопочки зараз я нажимаю. Всі кнопочки нажимаються. До речі, бачите, тут нажим... видно, що тільки тридцять дві кнопки відображаються на екрані, ви бачите. Тому всі інші кнопки можна побачити та перевірити у Mobiflight. Тому зараз я запускаю Mobiflight.
Нажимаємо ОК і заходимо в модулі. А, які модулі? Тут же джойстик у мене. Тоді просто сюди заходимо і дивимося, що у нас тут по налаштуванням. Цей джойстик, так як... Коротше, я не знаю чому, у вас такої фігні не буде, але у мене він називається Buttons in Yoke. У нього таке названня дивне, але це для нас не принципово. Давайте тут поклацаємо, і ви отут знизу зліва, знизу програми можете побачити назви. Дивіться, я клацаю. Кнопка дванадцять, тринадцять, тобто все працює. Нажимається з таким звуком доволі приємним все. І доволі легко нажимається. Доволі легко, проте не дуже легко. Тобто я думаю, що десь приблизно так само мають нажиматись і на настоящем девайсі кнопочки. Тобто треба прикласти зусилля. Взагалі, якщо його так тримати десь збоку, ну, притримувати, то нажимається все топово, але я думаю, що я його коли вмонтую у, у коробку, ну, у свій кокпіт, то взагалі буде чітко. Буду все нажимати так. А зараз треба його притримувати, про це, проте це робити зараз дуже зручно, тому що він, ну, він має гарну форму і гарний розмір. Я навіть його тримаючи отак в одній руці, можу достати до цієї кнопки, що, ну, доволі приємно. Так, тут все нажимається, все чіт-, чітко, все зашибок. Давайте гляну, що там симулятор, чи запустився він у нас чи ні. Е, тобто тут ніяких проблем нема, це звичайний джойстик. Інший шнурок у вашому випадку ви теж маєте сюди вставити. Для цього давайте я перезайду у е, Mobiflight, вставлю джойстик, котрий мене цікавить. В моєму випадку я буду вставляти в інший джойстик. Я його приберу сюди в бок, щоб він не заважав у кадрі. Але просто будете знати, що от тут я під'єдную, типу, і запускаємо Mobiflight. Цей екранчик H D M I працює без затримок, як ви можете бачити, все отак от на ньому чітко відображається, кольори теж нормально відображаються, тому цей екранчик доволі прикольний і за свою вартість я рахую, що дуже класний і компактний. Симулятор поки що ми не запускаємо. Давайте поки що Mobiflight, я покажу, як працюють ці лампочки. Так, тут шукаємо Mobiflight і дві лампочки. Ось Yellow лампочка. Нажмемо тест. Ось, пожалуйста, лампочка світиться.
Єсть. І нажмемо білу лампочку, затестимо, як вона працює. Біла лампочка трошки ярче виглядає. Так, і в Input Settings тут у нас вже все налаштовано, як я пам'ятаю. Всі кнопочки у нас є. Да. V, W, всі кнопочки я тут вже налаштував. Тому у нас запущений симулятор. Заходимо тут в сім три сім вісімсот, вибираємо якийсь аеродромчик. І зараз покажу, як налаштовується M C D U-шка ця. Забігаючи наперед, це все дуже просто. Але, але поки завантажується, скажу про нюанс. Як ви бачите, значить, тут у мене ось ці кнопочки, вони розташовані симетрично зверху і стільки ж відступи знизу. Але, але у Боїнгу зверху тут йде е, title, і тому ці кнопки мають бути нижче опущені, отут от, ближче одна до іншої. І зараз ви побачите, що коли я відкрию на весь екран, воно попадати не буде. Я цю проблему вже вирішив, і у вашій версії, у наступній версії, котру вже ви будете замовляти. Е, давайте я вам покажу. Зараз ви побачите зміни, котрі я зробив для того, щоб ці кнопочки були трошки нижче і відповідали. Чому саме відповідали, зараз ви теж побачите. Давайте, чому будемо тягнути? Значить, дивіться, я нажимаю кнопочку Tab, відкривається віконце. Зараз воно навіть у мене зразу відкрилось тут. Я його перетаскую сюди, нажимаю Alt-Enter, і у мене на весь екран. Але є нюанс, є нюанс. Перед тим, як це робити, треба отак от зробити, щоб мінімум поля отут були до зліва і справа. Ну, хай буде так. Зараз ще раз переміщаємо сюди, нажимаємо Alt-Enter, тобто відкрити на весь екран, і бачимо, що у нас з'явились всі, всі кнопочки. Так, тут пленочка наклеєна, бачите? Я її не відриваю, але якщо її убрати, то якість там буде, ну, краще екранчика, ви можете це побачити. От, але я не буду відкривати. Ось е, отут, якщо ви можете бачити, то ось ця стрілочка, наприклад, вона показує десь униз цієї верхньої клавіші. З нижніми клавішами такої проблеми нема. Нижня клавіша е, показує чітко туди, куди треба. Бачите, я нажимаю меню. А, запускаємо Mobiflight, раз так і пішло. Нажимаємо тут Run. І, по ідеї, зараз все має працювати. Меню, да, все працює. Тут також, бачите, тут зрозуміло, що це друга кнопка, тут що третя. Тому єдина проблема це виникла ось цими верхніми кнопками, які не попадають туди, куди треба. Десь третя, четверта, тобто третя ще нормально, четверта, п'ята, шоста.
Ось, я покажу, що я це виправив. На прикладі ось цього джойстика. Бачите, ось цього, ось цього ви можете бачити справа стара версія, зліва нова версія. Тобто я трошки зробив ці кнопочки ближче один до одної. І тепер верхня оця частина, верхня кнопка, вона показує нижче. Ну, таким чином, я думаю, що це все буде виглядати більш нормально. Навіть я думаю, що буде ідеально. Тим не менш, тут можна без проблем зробити якусь наклеєчку або білим кольором намалювати цю полосочку, щоб вона показувала чітко туди, куди, ну, чітко туди, як це задумано. Так, ну що ж, давайте тепер демонстрацію зробимо, що раз запустили. Значить, я включаю на вашому екрані літак. Ну, точніше, не літак, а цю комп'ютер. І зараз давайте поклацаємо, що, що тут є до чого. Наприклад, давайте в меню зайдемо. Бачите, у нас є меседж, загорілась жовтенька кнопочка. Navdata out of date. Окей, нажимаємо Clear, нічого страшного. Далі у нас є тут функції Position Init, наприклад, давайте зайдемо, натиснемо Next. І бачимо, що у нас нема G P S взагалі ніяких. І нам треба, треба ці дані десь е, ввести. Так, далі що у нас тут є? F M S, Reference Airport. Я не знаю, де ми зараз знаходимося. Ну, давайте напишемо тут У К К М якийсь Київ, наприклад. Пишемо. Е, де тут, де тут, де тут. І нам скаже, що у нас щось не то, ну, має сказати, по ідеї, я думаю. Маршрут давайте Origin У К К М, Destination У К К М. Натискаємо Next. Via, да, наприклад, хай буде Via Соловейковка якась. Пишемо тут S L V і вставляємо сюди. І вибираємо World D M E Соловіївка. Ну, наприклад, далі можемо що? Можемо видалити цю штуку. Нажимаємо Clear на Соловіївку. Ладно, давайте нажмемо Activate. Нажали Activate, бачите, загорілась кнопочка. Треба нажати Execute. Нажимаємо Execute, це збереглось. Так, що там далі? Ну, які кнопки? Init. Що тут цікавого? Двічі натискаємо на Zero Fuel Weight. Резерв пишемо, там дві тони хай буде. Cost Index буде хай там шістдесят шість. Cruising Altitude буде шість тисяч хай буде. Бачите, Flight Level шістдесят треба підтвердити. Загорілось, нажимаємо ОК. Е, далі, що тут? Cruising Wind, пишемо двадцять градусів, слеш. Е, так, це градуси, а це швидкість. п'ять морських вузлів хай буде. Нажали, готово. Далі, що у нас є? N один Limit. Тут вибираємо це, тут вибираємо це. Серединку, як завжди. Далі Take Off, Flaps п'ять, ставимо п'ять. C G двічі нажимаємо. Trim є, ми це не вводимо. V один, V два ще не готове. Так, N один, N один Limit ми зробили. Departure Arrival у нас є. У К К М. Навіть ми Гостомель з вами вибрали. Так, ну давайте виберемо I L S п'ятнадцять Execute через Соловейковку Execute. І Cruising Altitude, бачимо повідомлення, що змінилось. Нажимаємо ОК Execute і Clear нажимаємо знизу, щоб прибрати це повідомлення. Ну, ніяких затримок, в общем, немає. Я не буду далі сюди вдаватись в усі нюанси, просто показую, що воно все працює просто чудово, без всяких затримок. Е, можна, напевно, зробити, щоб ще м'якше кнопки нажимались. Проте я бачив, як в реальності пілоти нажимають, вони реально натискають на цей комп'ютер. Тобто вони не просто так, як сенсорна, це не сенсорна панель. Треба трошки докласти зусиль, щоб щось написати тут. Е, ну, загалом я не бачу сенсу далі щось продовжувати пояснювати. Ця штука працює, вона виглядає класно. Єдина проблема така, е, це цікава проблема вже, що треба знайти спосіб, як його вмонтувати, вмонтувати в кокпіт. І, можливо, треба зробити панельку отут, от, отак от зі скосом, щоб цю панель можна було поставити під більш таким от нахилом, приємним для, ну, під кутом, щоб людина могла краще бачити. Тому що під таким кутом е, треба його підіймати вище на уровні глаз, так можна сказати. Так, зажимаємо Clear. Лампочки ви побачили, що всі відпрацьовують як треба. Е, Legs є, Departure, Hold, Proc, Execute, Next, N один, Fix, Climb. Жодної вообще затримки нема. Давайте я ще покажу разом з цим екранчиком, щоб отак от зробимо. Щоб одним кадром, так би мовити, все було видно. Значить, показую, як воно відпрацьовує все. Затримка, ну, її немає. Її просто немає.
Таким чином, ось такий девайс получився. Е, огляд на нього я завершую. Ну і по традиції я хочу показати вам е, вартість цього засобу. Як ви бачите, що загальна вартість сто тридцять сім. Так, подождите. дві тисячі шістсот, да, да, вартість получається доволі дорога. Собівартість компонентів сімдесят два долари. Це враховуючи кейс принтинг і оцей весь три де друк. Е, витрачаю я на нього тринадцять годин на зборку, що доволі небагато. Загалом вартість получається сто сім доларів, плюс тридцять баксів, якщо за кордон, і сімдесят гривень, якщо по Україні. Получається ціна чотири тисячі п'ятдесят гривень в Україні, якщо ви хочете його придбати, і сто тридцять сім баксів, якщо ви не з України. Доволі немало, проте я думаю, що це все одно одне з найпривабливіших пропозицій на ринку. Взагалі. Особливо, якщо ви в Україні. На цьому поки все.